Привіт,мене звати Анжела, я веду блог про здорові відносини з їжею українською мовою. Я думаю, багато людей мене бачили в Тіктоці, тому що це перша соціальна мережа, де я з'явилася, і мої відео активно почали потрапляти в рекомендації. Багато людей мене просили з'явитися ще на Ютубі, і я вирішила спробувати. Подивимося, що з цього вийде. Одразу попереджаю, що я тільки нещодавно перевела свій блог на українську мову і можу ще допускати помилки. Тому, якщо ви це помічаєте, пишіть в коментарях, але без хейту, і я буду прислуховуватися і виправляти все. Сьогодні я хочу торкнутися такої теми, як розлад харчової поведінки, і розповісти вам свою історію більш детально. Я думаю, для багатьох це буде дуже корисне відео. Почнемо з самого початку. З самого дитинства я була дуже стрункою дівчинкою, і в мене не було проблем з зайвою вагою. Та, мені здається, не було ніколи проблем з харчовою поведінкою. Як я пам'ятаю, я їла, що хотіла, коли хотіла і не переїдала. Але потім я перейшла в старшу школу і почала дуже різко їсти великими-великими порціями. Тобто в школі ми постійно ходили в магазин, тому що ми вже старші, а нам можна було це робити. І біля школи був такий маленький магазинчик, де продавали дуже смачні булочки з копченим сиром, і ми туди ходили, їх купляли. І я могла з'їсти не одну, а дві, три. Коли не хотіла, за компанію, коли було нудно, їла сухарики, там чипсики, якісь цукерочки. В цей період я ходила до бабусі, і там я відривалася, я пила ось такими склянками какао, я не перебільшую, там були дуже великі чашечки. Я випивала ось таку скляночку какао, ще їла з какао щось, якісь цукерочки, сухарики. Тобто їла дуже багато в цей період, і в одинадцять років я вже важила дев'яносто кілограмів. Так, дев'яносто кілограмів в одинадцять років. І в одинадцять років важити дев'яносто кілограмів, ну це дуже-дуже велика цифра. Я не могла дивитися в дзеркало, мені було стидно дивитися в дзеркало, я не розуміла, що сталося. Тому що я була дуже гарна дівчинка, а тут я різко почала набирати вагу і стала дуже страшною. Я себе ненавидила, я дуже плакала, я постійно приходила зі школи, запирала двері і починала плакати, тому що я собі не подобалася. І почали мене вдома ображати. Ось не мої батьки, а ось, а близькі люди. І із-за цього я почала дуже страждати. Дуже часто чула, що типу, блін, а може ти не будеш їсти, тому що ти дуже велика вже, а не їж те, тобі те не можна. Але в школі мене ніхто не ображав, тобто не було такого, що на мене тикали пальцями, сміялися та обзивали товстою, не було такого, я не пам'ятаю. Зі мною всі товаришували, але єдине, що я бачила, що на мене якось не так дивляться, або мені так здавалось, тому що я собі не подобалася. І мені здавалося, що, блін, типу, всі вважають, що я дуже велика і мені треба схуднути.
Ось, а може мені так здавалося, тому що, я ж говорю, я так думала, я себе ненавидила. Також я бачила, що всі <laughs> дівчатка, однолітки мої, дуже гарні дівчаточка з класною фігурою, всі такі дуже гарні, а я така страшна. Думаю, боже мій, <laughs> мені треба щось робити, але я не знала, що робити. Також мене ще дуже ображало, що на всіх дівчаток дивились хлопчика, на мене ні. І я така думаю, блін, все, точно буду худнути. І це був дві тисячі тринадцятий рік. О, я думаю, більшість людей зараз згадали, як вони сиділи ВКонтакті і постили собі на сторінку різні поради з груп анорексічка дев'яносто шістдесят дев'яносто. Ну, не знаю, я так робила, якщо чесно, дуже багато місяців я сиділа і постила поради на свою сторінку і думала, все, зараз я зберуся і буду пробувати тестувати ці поради, як схудну, всі просто будуть в шоці. І, якщо чесно, дуже багато місяців я постила і боялася це пробувати. Мені будто моє серденько підказувало, що не треба, це дуже погані поради. І тебе все це приведе не до ідеальної фігури, а до розладу харчової поведінки. Але все одно, із-за того, що я дуже погано себе відчувала, я себе ненавиділа, я розуміла, що треба щось робити. Треба щось робити, треба шукати якийсь метод, як побистріше схуднути. В той момент, коли я дуже різко почала набирати вагу, я ходила також на танці в інший колектив, тому що до нас прийшла нова вчителька, і вона також помічала, що я дуже різко набираю вагу і хотіла мені допомогти. Вона хотіла, щоб я не відрізнялася від однолітків. І я прям дуже чітко пам'ятаю цей день. Перед цим нам поставили танець «Веснянка», і ось ми стоїмо в актовому залі, тому що нам, звісно ж, потрібні нові костюми, треба вимірювати всіх дівчаток. Я остання в черзі, і ось доходить до мене черга, всі дівчатка вже розійшлися, вона мене вимірює і говорить: залишся, тому що нам з тобою треба поговорити. І вона мені говорить, що я дуже відрізняюсь від інших дівчаток і мені потрібно схуднути. На той момент я, звісно ж, вже розуміла, що я дуже велика і сама хотіла схуднути і шукала якийсь, а, якийсь метод, <laughs> як це зробити і швидше. І ось мені дають зошит, в якому написана дієта, від яких продуктів треба відмовитися. Я думаю, блін, клас, вона мені допоможе. Це просто знак Всесвіту, що все, буде нове життя в мене. І я така загорілася, біжу додому, читаю все це меню, читаю, від чого мені треба відмовитися, всі ці нові правила. І така, з понеділка все, починає нове життя. І, до речі, танці були в суботу, тому в суботу я вивчила всю інформацію, написала список продуктів і в неділю благала свою маму, щоб вона мені все це купила, вона мені приносить всі необхідні продукти, і я така: єс! З понеділка починаю жити по-новому. Це були канікули, здається, тому що я прокидалася о сьомій ранку і така біжала на кухню і готувала собі в цей понеділок супер сніданок. Я дуже чітко пам'ятаю цей перший день дієти свого нового життя. Потрібно було прокинутися зранку, приготувати собі супер сніданок, Це зварити сто грам вівсяної каші на воді, без цукру, без молока, без солі, без нічого. Я і так ненавиділа цю кашу, а тут треба було її їсти без нічого. Але в мене була ціль, і я така, все, починаю нове життя, буду їсти вівсяну кашу. Я її дуже буду любити. Також потрібно було з'їсти два варених яйця без жовтка, тому що жовток чому-то не можна було їсти, і випити один стакан апельсинового соку. Я просто давилася, я через сльози <laughs> їла цю кашу, ці яйця і запивала це все апельсиновим соком. А потім, я пам'ятаю, цей супер перекус, можна було випити кефір з вівсяним печивом, або йогурт, або з'їсти апельсин, щось на вибір. Також обід в мене був такий салат з капустою, потрібно було його полити оливковим маслом і також зварити курочку і трішки з'їсти рису. Курочки, по-моєму, було десь грамів сто, і рису також десь грамів сто. Потім знову ж перекус кефір або йогурт. І вечеря, вечеря не пам'ятаю, але також були овочі і щось білкове можна було з'їсти. Ось, так детально не пам'ятаю. І я ось так жила на протязі двох місяців. На протязі двох місяців я харчувалася тільки так, ось, тому що боялася з'їсти якісь інші продукти, тому що там на останній сторінці було написано, від яких продуктів треба відмовитися. Звісно ж, це від тортиків, солодкого, мучного, від різного фастфуду, чіпсів, сухариків, кетчупа, майонеза і так далі. І я прям була дуже замотивована, я кожен день вставала на ваги, бачила там мінус, і я така, все, з сьогоднішнього дня я буду ще менше їсти і більше рухатися. Тобто мені вже почало зносити кришу. І десь півроку точно я не їла ніяких поганих продуктів і старалася харчуватися, як написано, багато рухатися. В такому харчуванні я скинула двадцять п'ять кілограмів за три місяці. І я така, вау, я спочатку дуже була горда собою, дуже замотивована, але потім, через місяць, я розуміла, що, блін, а я себе вже не влаштовую. Тому що так, я схудла на двадцять п'ять кілограмів, але в моїй голові нічого не змінилося зовсім. І я знову ж почала харчуватися низькокалорійними продуктами, ніяких жирів, ніякого солодкого. Зовсім не їла нічого з того списку, списку поганих продуктів. Я прям дуже сильно почала боятися цих продуктів, тому що мені здавалося, що якщо я з'їм одну цукерку або одне печиво, я прокинусь наступний ранок і буду важити знову дев'яносто кілограмів. І якщо мені хтось пропонував, я дуже панікувала, нервувала, сварилася з цими людьми, починала кричати.
І вважала, що мене не розуміють, вважала, що всі хочуть мені зла, і всі хочуть, щоб я була жирна і негарна. І їла тільки овочі, фрукти, там курочку. Також намагалася готувати якісь пепер-рецептики, але вони були дуже несмачні. Один раз я приготувала рибні котлетки, і я просто давилася цими рибними котлетками, але більше їсти я нічого не могла, тому їла крізь сльози. Знову вирішила, що я товста і що мені знову ж потрібно худнути. На той момент я важила десь шістдесят чотири шістдесят п'ять кілограмів, десь так, мені здається, і мені було вже дванадцять років. І я знову ж почала худнути, тому що я товста, я жирна, я негарна. І на той момент я дізналася про лічильник калорій і почала активно рахувати калорії, записувати, що я їм, скільки їм, взважувала їжу. Спочатку я взважувала так по ладоням, по стаканам, по ложкам, тому що не було кухонних ваг. Я ще більше почала боятися їжі, тому що почала бачити, скільки я їм в грамах, почала бачити, скільки там калорій, і зовсім-зовсім не хотіла їсти висококалорійні продукти. І харчувалась десь рік, можливо, навіть більше, на тисячу двісті калорій, от в період дванадцять-тринадцять років. Мама вже почала помічати, що в мене почались проблеми зі здоров'ям, в мене пропали місячні, і мама відвела мене до гінекологу, де мені сказали, що худнути – це дуже класно, це класно, що ти хочеш бути е, гарною, е, це круто, коли ти там тренуєшся, але також потрібно мати розум і нормально харчуватися, не знущатися над собою. Але на той момент мені ці слова не дуже допомогли, тобто в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, я а, стояла на своєму, тому що для мене була важлива фігура, і мені було все одно, що там в двадцять п'ять років я не зможу народити дитину, і що я буду нездоровою просто жінкою, мені було все одно. А мені на той момент, у дванадцять років, хотілося бути дуже гарною, щоб на мене дивилися всі хлопчики на цій планеті. І тому я продовжувала худнути. І потім в один момент я наткнулася на канал, де почали розповідати про здорове схуднення, і де дівчинка розповідала, як повернути місячні. І мене це так зацікавило, і вона там розповіла, що треба їсти а, корисні жири, а я їх зовсім не їла. Тобто я за день могла з'їсти десять грам жирів в дванадцять років і їла також багато вуглеводів, там двісті грамів вуглеводів і дуже мало білка. І в цьому відео дівчинка розповіла, що з нею сталося, з якими проблемами вона зіткнулася, що може статися з будь-якою дівчинкою. І мене це так налякало, я розуміла, що все, я хочу бути здоровою дівчинкою, я хочу повернути місячні. І я намагалася харчуватися нормально, намагалася їсти корисні жири, але все також продовжувала рахувати калорії, також боялася набрати вагу і також забороняла собі солодке і якісь погані продукти, але старалася хоча б жири їсти. Ну, в мене не дуже це виходило, якщо чесно, тому що проблеми вже були з психікою. Я не могла дозволити собі якусь їжу, тому що там було дуже багато калорій, а якщо собі дозволяла, починала чувствувати провину, починала винити себе сильно, ще більше ненавидіти, плакала. Я пам'ятаю такий момент, коли я прийшла додому після школи, дуже голодна, дуже голодна, стала на ваги, побачила там шістдесят кілограмів, думаю, єс, шістдесят кілограмів, я так довго до цього йшла. Потім пішла, насипала собі їсти. Ось таку склянку чая випила, поїла, стала на ваги після цього прийому їжі, побачила там плюс і почала тупо ридати. Мені здавалося, що це жир, я почала себе накручувати, плакала, і так після кожного прийому їжі було. Чесно, я досі не розумію, як я повернула місячні, це якесь восьме чудо світу, тому що так, я хотіла повернути їх, я хотіла харчуватися нормально, я намагалася це все робити, але в мене не виходило, тому що ці думки дієтичні, вони кожен день були в моїй голові, крутилися і крутилися, і вони перемагали. Вони перемагали, і мені здавалося, що я дуже багато їм, що мені треба менше їсти, якщо я їм корисні жири, то я наберу жир, і плюс два кілограми на вагах, все, це кошмар для мене був. Тому я знову ж відмовлялася від їжі, знову починала рахувати калорії, і ну, якось в мене пішли місячні, це, я думаю, завдяки просто пігулкам, які я пила, тому що мати наполягала і за цим ретельно слідкувала. Ось таким чином до мене повернулись місячні. Так, вони йшли не дуже часто, але в моєму випадку це нормально, тому що цикл не міг одразу відновитися. І ось таким чином я жила до вісімнадцяти років, постійно себе обмежувала, постійно боялася гуляти з друзями. Спочатку дуже сильно боялася і не виходила зовсім нікуди, а потім почала собі це дозволяти, але якщо ми кудись ходили і щось купляли, я купляла собі низькокалорійні продукти. Я постійно зривалася, переїдала, а потім робила розвантажувальні дні собі. Ось. І от таким чином жила, жила, жила до одного моменту. Компульсивні переїдання прийшли до мене дуже різко. Я їх не чекала, не очікувала, але вони прийшли, тому що я дуже довго знущалася над собою. І мій організм вже просто не міг це витримати. Вісім років я себе постійно обмежувала, голодувала, рахувала калорії, і так не може жити нормальна, здорова людина. Тому почались компульсивні переїдання і почався депресивний стан. Я десь півроку, я не перебільшую, півроку я просто лежала на дивані, я не могла себе заставити встати. Я постійно плакала та їла. У мене зовсім стерлися межі між прийомами їжі. Я постійно їла двадцять чотири на сім, я не могла зупинитися. І я не розуміла, що зі мною відбувається, тому я не хотіла залишатися наодинці зі своїми думками, я боялася залишатися, тому що відчувала провину за те, що їм багато, за те, що їм дуже багато поганої їжі.
І тому я вмикала фільми, дивилась постійно фільми і під'їдала. Я за день дуже багато їла, а саме пік моїх переїдань, коли я зовсім не розуміла, що я роблю, це коли всі сплять, це ніч, я виходила, я дивилася ще на той момент «Холостячку», перший сезон, дуже цікавий, і я виходила і починала їсти. В мене було враження, що я ніби під гіпнозом була, тому що я зовсім не розуміла, як я опинилась на кухні, як я відкрила холодильник і вже почала їсти. Я приходила до тями тільки тоді, коли я переїла настільки, що я не могла дихати. Але іноді, коли я вже не могла дихати, я вже розуміла, що я переїла, я не могла зупинитися, тому що в мене залишалася їжа. І я їла, їла і їла. І так було півроку. Потім в один момент я подивилася в дзеркало і просто була в шоці. Мій шок був в шоці, тому що я набрала п'ятнадцять кілограмів, я дуже-дуже погано виглядала, а для мене на той момент фігура була дуже важлива. Життя мене не навчило нічому, я знову поставила собі ціль схуднути, я вважала, що це найважливіша ціль в моєму житті – схуднути на п'ятнадцять кілограмів, і знову ж почала рахувати калорії, харчувалась на тисячу двісті калорій, обмежувала себе, проводила різні детокси, і там пару днів я харчуюсь на тисячу двісті, все ідеально, я дуже класно себе відчуваю, роблю тренування Хлої Тінг. Потім в неділю я переїдаю і не можу зібрати себе докупи, постійно плачу. І навесні я наткнулася на відео про розлад харчової поведінки. Це перше відео, яке я побачила. Там потрібно було загинати пальчики, і я зрозуміла, що я загнула всі пальчики і що в мене проблеми. Я дійшла вже до такого стану, що я хотіла вилікуватися, я хотіла нормально жити. Мені вже була неважлива фігура, мені не важливо, скільки я буду важити, я просто хотіла нормально їсти і нормально жити і отримувати задоволення від цього життя. А батьки не знали, що в мене проблеми, тому що я не дуже любила цю тему обговорювати. А коли ми іноді починали говорити, я починала дуже панікувати, нервувати, де й в принципі батьки не розуміли, що в мене проблеми, і в мене не було грошей, щоб піти до психолога. Тому я вибрала з цього самостійно. Говорю, що я якимось чудом вийшла в ремісію, тому що на той момент, по-перше, в мене не було грошей, щоб піти до психолога, по-друге, не було інформації про розлад харчової поведінки і інтуїтивне харчування. Ну, дуже мало було інформації, тому що люди тільки-тільки почали про це дізнаватися. І на своєму шляху а, дуже багато випробувань я пройшла, і вставала, і падала, і не знала, як справлятися з емоційним голодом, і не знала, як розрізняти фізичний голод від емоційного, і чому я переїдаю, тому прийшлось копатися в собі самостійно. Через півроку я побачила дуже багато крутих результатів. Ось реально. Я дуже сильно змінила своє мислення, всі мої дієтичні думки пішли просто на задній план. І я почала харчуватися інтуїтивно, мені було це в кайф. Так, були ще проблемки, які треба було пропрацювати, деякі установки, але дуже багато вже було зроблено. Наприклад, я перестала боятися їжі, я почала їсти по фізичному голоду, я не винила себе, якщо їм погану їжу, я не винила себе, якщо я переїм. Я могла іноді заїсти емоції, але потім я кожен раз розбирала, чому я заїла емоції зараз, чому я зараз хотіла переїсти, що мені не вистачає в житті. А також стосовно фігури. Я схудла на інтуїтивному харчуванні, але це не було моєю ціллю. Я схудла, тому що мені вже було все одно, схудну чи не схудну, мені а, головне було здорові відносини з їжею. І я схудла на інтуїтивному харчуванні на чотирнадцять кілограмів за рік. І дуже змінилась в зовнішності. Але для мене саме головне, що я живу як здорова людина зараз. Що я люблю своє тіло, я кайфую від свого тіла, я вважаю себе дуже гарною, і мені все одно, що мені пишуть в тіктоці люди, які не розуміють, що таке розлад харчової поведінки, і пишуть, що там я не гарна, що мені треба схуднути, мені все одно, тому що вже це пропрацьовано давно, я себе влаштовую. Для мене це саме головне досягнення, що я живу як нормальна людина, кайфую від себе, можу вдягти, що я хочу, можу з'їсти, що я хочу, і не почувати провину за це. Це відео я зняла для того, щоб дівчата зрозуміли, до чого може призвести ця гонка за вагою. Ви не будете мати ідеальне тіло, ви будете мати проблеми з психікою та здоров'ям. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд.